Щедричка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря
Український щедрик – композиція, що у мільйонів людей з усіх куточків світу асоціюється зі світлими та радісними зимовими святами. Ця щедрівка стала однією з найвідоміших святкових пісень, яка змушує поринути у різдвяну атмосферу не лише дітей, а й дорослих. Музичний шедевр Миколи Дмитровича Леонтовича зачаровує публіку вже понад сто років. Український щедрик нині має незліченну кількість різноманітних аранжувань, перекладів на іноземні мови та навіть став різдвяною американською класикою. У тисяча дев'ятсот четвертому році юний Леонтович знайшов текст цієї різдвяної пісні, написаної ще у дохристиянські часи. Відтоді чоловік намагався створити світовий шедевр з оригінальним аранжуванням. В результаті композитор написав аж п'ять варіантів твору, щоразу вдосконалюючи мелодію. І лише в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році хор Київського музично-драматичного інституту вперше виконав відомий нам нині «Щедрик» на сцені.
Феномен Щедрика, напевно, так і залишиться нерозгаданим. Що вкладав геніальний композитор у цих чотири ноти? Всього-навсього чотири ноти? Півтона тон нам невідомо, але сакральність, магію цього твору відчуває кожен від малого до великого. І, зрештою, жодне наше свято ми собі не уявляємо без Щедрика.
А ось світова слава різдвяної композиції прийшла завдяки хору «Українська республіканська капела» та його диригентові Олександру Кошицеві. Саме вони в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому вирушили у світове турне Європою, а згодом і Північною Америкою. Щедрик Леонтовича був головним хітом хору і виконували його завжди останнім. У С Ш А українську щедрівку вперше почули у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на концерті в Карнегі-холі в Нью-Йорку, після чого американець українського походження Петро Вільговський вирішив написати свою версію англійською мовою. Після цього творіння Миколи Леонтовича закріпилось у культурі Заходу під назвою «Carol of Bells».
Цьогоріч сторіччя від виконання Щедрика в Карнегі Холл, ми знову чули Щедрика у блискучому, у блискучому хоровому виконанні. Я думаю, що всі ми повинні пишатися тим, що прийшло нам у спадок від геніїв.
Українська щедрівка стала невід'ємною частиною Різдва в Америці, але набула ще більшої популярності після використання її в таких світових бестселерах, як «Один вдома», «Міцний горішок», «Гаррі Поттер» та інших. Також на «Щедрик» є величезна кількість каверів. Ось, наприклад, всесвітньо відомий гурт Pentatonix переспівали «Carol of Bells» акапельно. Їхній відеоролик на YouTube-каналі зібрав понад сто вісімдесят мільйонів прослуховувань.
Merry, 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 Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas.
Наразі відомо вже понад тисячу варіантів щедрика різними мовами, на різних інструментах та у різних стилях. Однак українці досі пам'ятають і наспівують саме той перший і неповторний шедевр Миколи Леонтовича.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрівочка прилетіла ластівочка.
Вийди, вийди, господарю, подивися на отару.